Сьогодні чудовий день, гарне свято, Вознесіння Господнє. Сьогодні взивати Ісуса, який сьогодні йде до Отця. Для чого? Щоби нас всіх перед Отцем представити. Сказати: Отче, це ті, за яких я вмер. Це ті, які повірили в мене. Це ті, яких я знайшов. За тих, за кого я помер. За тих, за кого я воскрес. Ось це є ті. Я сьогодні їх несу до Тебе. Сьогодні Ісус так возноситься, коли ми ось читали те, що сталося, Ісус вийшов на гору Оливну, вийшли з ним учні Його, ті найближчі, хто був біля Нього, жінки-мироносиці, Божа Мати. І ось вони відпроваджують Ісуса Христа. Куди? До Небесного Отця. Ісус повертається туди, звідки Він прийшов, як Слово Бога, щоби своє життя також за нас віддати. Також. Ісус пішов добровільно, щоби дати нам можливість побачити небо. Тому що поки Ісус не пройшов цей шлях страждань, смерті, воскресіння, ми не знали, що є життя після смерті. А воно саме є в Ісусі, тільки в Ісусі. Поза Ним не існує. І тому ціна, заплачена за нас, дуже висока. Тому кожна людина є в ранах Христових, її ім'я там записане, з її слабкостями, з її упадками, з її немочами, з її гріхами, з її навіть смертю. Там все записано в ранах Христа. Як ми тепер знаємо, вчені там відкрили цей код ДНК, в кожній людині є. І він дуже складний, дуже непростий і робить, скажімо, цю людину такою, яка вона є, саме той запис, що там є, ця програма від Бога. А Христові рани – це ДНК для цілого людського роду. Там записане все наше життя. Записані ті страждання Христові, які Він за нас це все пройшов. Розумієте, там все записано. І тільки Бог дає людині, щоб вона могла сказати: так, Ісусе, Я хочу бути в Твоїх ранах. Я хочу бути в Твоєму серці. Я хочу принести до Тебе всі мої тягарі. Тільки Ти можеш звільнити мене з цих тягарів, які лягли на мою душу, моє життя, моє серце. Ісусе, тільки Ти можеш звільнити. Ось чого Ісус хоче від кожної людини. Він не дивиться на наші тягарі, тому що для Нього вже вони не існують. Для Ісуса ті наші тягарі не існують. Єдиний тягар для Нього існує – це коли людина обернулася до Нього спиною або сказала Богові «ні». Це найбільший тягар, який Ісус зараз терпить. Все інше для Нього вже не існує, але цей один Він чує. Коли людина каже «я не вірю в Ісуса», наприклад, або «мені церква не потрібна, мені сповідь не потрібна», наприклад, або «в мене нема гріхів», наприклад, нема що йти до сповіді. Такі думки звучать і не один раз, і не від одних уст. Оце є тягар, який Ісус чує зараз. Все інше для Нього вже зараз не існує. Якщо людина приходить і каже: Ісусе, я хочу Твого милосердя, я хочу, щоб моє життя було сповнене Твого Духа, я хочу, щоб Твоє милосердя перебувало в моєму серці, в моєму житті, тоді всі тягарі падають, розумієте? Ісус більше їх не чує, їх нема. Їх нема. І для Ісуса нема, і для нас нема. Всього-навсього, що потрібно людині зробити? Повірити в те, що Ісус зробив для неї, стати вдячною і сказати: Ісусе, ось моє життя. Врятуй його. Врятуй життя моїх рідних, близьких. Врятуй нашу країну. Ісусе, ми хочемо виправити своє життя. Коли ми починаємо так звертатись до Ісуса, тоді тягарі, які Він чує від нас, зникають. І тягарі наші, які ми чуємо від себе, зникають. Все, їх нема. І що тоді є? Відкрите небо. І очікування зустрічі з Небесним Отцем, який витирає кожну сльозу.
Наповняє своєю любов'ю, приймає свої обійми, дає новий одяг, прощає всі гріхи. Ось як мало Бог лишив людині зробити, як мало, все інше Він зробив, але щось лишив для неї. Бо вона жива, вона мусить зробити свій крок, свою відповідь дати. І тому Бог людині дуже мало дав зробити, щоб вона почула небеса відкриті, почула, що в її серці Божа любов зійшла в її серце, і що вона почулася Божою дитиною, для якої спадщина небесна приготовлена. І саме сьогоднішній день Вознесіння, ось він для нас таким дарунком є великим. Ісус живий сьогодні і завжди. І коли ми чули те, що ангели сказали людям, які стояли і дивилися, як Ісус возноситься, це Ісус прийде до вас так само, як Він зараз відходить. Чекайте обітницю. Він прийде. Цей голос ангелів, він якби людей протверезив, бо вони були захоплені, що стається, Ісус возноситься. А ангели кажуть, Він прийде, чекайте Його. Ангели дали їм розуміння, що Вознесінням не завершилося. Це лише певний етап в нашому спасінні, але це Ісус прийде знову до нас. І ось Він хоче, щоб ми тут, перебуваючи в своєму житті на цій землі, могли поміж ті різні, як зараз говорять, фейки ті різні цього світу, тобто різні брехливі такі гасла, думки, напрямки, обмани і всяко інше, що у цьому світі є, ми могли віднаходити ту справжню дорогу, на якій є життя. Справжню дорогу, по якій ми можемо наближатися до зустрічі з Христом, з Отцем Небесним, наближатися до життя нетлінного, вічного, святого, непорочного. І це життя є. Це не є фейк якийсь, це не є обман, це не є міф. Це є істина. Заради неї Ісус вмирав, страждав, воскрес, вознісся і зіслав свого Духа. Заради цієї істини, якої Він сам, і дає нам можливість Цю істину знайти, прийняти, нею жити і нею бути спасенні. Тому що Божа істина спасає більше, ніж що Божа істина. Якщо Бог благословить, все станеться, воно відбудеться. Якщо Бог не благословить, воно нічого не відбудеться. Тому ми сьогодні і віримо, і надіємося, що Ісус допоможе нам здобути цю перемогу. Ми надіємося і віримо, що ті наші захисники, герої і всі інші, які постраждали в такий спосіб, вони будуть прийняті до Христового серця, будуть обмиті в Христовій крові, в Христових ранах занурені. І щоб вони отримали це життя, яке ніколи не закінчується. Через свої страждання, через свою жертву, через свою любов до своєї батьківщини, до своєї країни, до своєї землі, до свого народу. Бо це в очах Божих дуже цінне. Тому нехай ця молитва, ця літургія буде такою. Ми їх згадуємо у цій літургії, даємо Христові на цьому святому престолі, щоб Ісус їх всіх прийняв через Марію, через Божу Матінку, яка тут об'явилася через свою ікону. І ми прийшли тут, щоб разом з нею сьогодні молитися, перше, прославляти Ісуса, який возноситься, довірити Йому своє життя, довірити життя нашої батьківщини, тих, хто зараз захищає, тих, хто зараз воює, наше керівництво, військове, цивільне, всі, хто бере в цьому участь, і капелани, і волонтери, і всі багато інших людей, які в різні способи до того долучуються, різними способами. І ми тут також, щоб сьогодні молитись за наших, тих, хто поклав своє життя, хто загинув за цю нашу країну, яка обмита їхньою кров'ю також. Це дуже цінна країна стає, коли за неї пролита кров. Бо кров робить ціну. Кров, як Христова кров, зробила ціну нашому життю. Христова кров. Та кожна людина, яка свою кров проливає за своїх друзів, приятелів, за свою землю, ця кров очищає. Вона єднається з Христовою кров'ю. Тому що вчинок, який визнає Христос, він Богом приймається, благословляється. Тому наша країна стає цінною через кров тих багатьох наших і мучеників, і воїнів, і всіх інших. Нехай Ісус їх прийме, а ми складаємо цю жертву, молимося і приймемо нашу Євхаристію, Пресвяту Євхаристію до свого серця, жертвуючи за тих всіх, за кого ми молимось у цій святій літургії. Слава.